Ви наберете тридцять один голос?
Я не готова зараз сказати по кількості, але вже ведуться певні переговори.
Не знаю. Ага.
Зараз же ще йде підрахунок, ми не можемо остаточно сказати, тому що це лише дані підрахунку партії «Вільної демократії». Коли будуть остаточні дані Т В К, тим більше ви знаєте, що є кілька таких конфліктних округів, де ще не визначені кандидати, де, можливо, будуть судові процеси. Ну, тому на остаточний варіант більшості, яку бачить партія вільних демократів, і за результатами попередніх переговорів, я думаю, що у найближчі дні повідомить сам Сергій Олегович.
Угу. І оцих п'ятнадцять це і за списком, і по мажоритарці вашій, так?
Так.
Все, я зрозуміла. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, у нас ще присутній сьогодні Захар Колесніченко. Хто вже з ним зранку спілкувався, хто не мав можливості, будь ласка, давайте, я думаю, що надам вам слово як вступне, а потім буде в разі запитань, будемо далі спілкуватися, запитання і відповіді.
Ну, власне, колеги з Комітету виборців України вже багато сказали. Якби вибори одні й ті самі, і факти одні й ті самі, як Максим казав, одне інформаційне поле. Що ще відзначити можна по областях, те, що ми зранку говорили, що двісті другий О В К – це місто Тальне, і О В К сто дев'яносто дев'ять – це Городище. Проблеми з підвезенням протоколів. У Тальному їх просто привозять, переписують прямо на, на окружній виборчій дільниці, міліція не реагує. Ми рано зранку представляли от вашим колегам, хто був, відео, і переписують протоколи прямо там на місці. Міліція не реагує, представники О В К не реагують, а в Городищі то взагалі наш, наш довготерміновий спостерігач зафіксувала, що от підвозять пусті протоколи і там вже заповнюють. Власне, з цього, на чому я акцентував особливу увагу на ранішній прес-конференції, на чому і зараз, і, власне, це треба, про це треба говорити, тому що кожен рік одні й ті ж проблеми. Основні три проблеми я виділив: проблема з реєстром списку виборців, проблема з некваліфікованістю членів Д В К і не проблема, а третє, що варто би було відзначити, це висока, висока явка, яка спричинила ще певні організаційні проблеми на, на дільницях. І от з тієї некваліфікованості членів Д В К багато от тих, знову ж таки, і списки, часто вони не могли, вони не могли дати їм ради. Певні порушення, які фіксували і наші спостерігачі, і багато інших учасників процесу. Це треба виправляти, тому що ніби, ніби людей набирають кваліфікованих, от, і кандидати набирають вже кваліфікованих, і, і спостерігачі, але чомусь, чомусь от саме так. Багато порушень, незнання законодавства цими членами Д В К. Тому це треба удосконалювати, якби взяти на, на майбутнє. Знову ж таки, список виборців, коли люди себе перевіряють в списках виборців, їм мусять написати заяву, їм їх просто кудись там вносять, приходять на вибори, їх, їх в списках немає. І так само ці випадіння будинків, які там, як було з Пастерівської одинадцять, що він тоді з'явився, а потім все, але це ж не один випадок, поодиночних випадків багато. Тобто треба підіймати свідомість громадян, що до дев'ятнадцятого травня вони мусять піти і перевірити себе в списку виборців. Ну і тих людей, які там працюють, щоб більш відповідально до цього ставилися. Зрештою, я, я ж кажу, ну, одне інформаційне поле мені насправді. Ну, от ще, так як ми в режимі круглого столу, хотів би нагадати, що от говорили тут про сто-двісті голосів, у нас одна дільниця склад, де два голоси, і партія «Удар» вимагає перерахунку, і вже, вже зрештою, то, певно, вимагала перерахунку голосів. Тобто це найперше, це інформація для виборців, тобто, що, щоб вони бачили, що два голоси, <laughs> один голос може багато чого вирішити. Та, ну а далі, якщо у когось будуть питання.
Ця дільниця, вона в місті Черкаси. А яка це дільниця?
Так, так, в місті Черкас. На, на, на жаль, я зараз не, не, не запам'ятаю номера, але така дільниця є.
Будь ласка, запитання.
До Максима, мабуть, запитання. Чи аналізували ви, куди е, перейшов, дівся, чи не прийшов взагалі електорат партії регіонів і Батьківщини частково?
Електорат партії регіонів для мене взагалі це загадка насправді.
Де він був, де він взявся?
Мені, мені, мені за стільки років так і не вдалося знайти якогось іде, ідейного якогось людину, яка голосувала за партію регіонів, казала, ну, звичайно, є там поодинокі випадки, але, ну, знаєте, насправді їхній реальний електорат був відомий в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках, коли відбувалися місцеві вибори.
Адмінресурс, адмінресурс.
Це до п'яти відсотків. Все, що відбувалося потім, це вже було адмінресурс, це були мертві душі, які зараз вичленяються, це все були чиновники, бюджетники, які голосували так, так, так як треба. Мені в даних випадках мені найбільш цікаво, куди дівся електорат комуністів. Тому що завжди стабільно і з року в рік у них, ну, менше п'яти ніколи не було відсотків. На цих виборах, очевидно, вони вирішили взагалі не приходити на вибори.
Можливо, за Ляшка.
Комуністи? <laughs> Ну, ну не за Яроша точно.
Цілком можливо.
Зовсім інше.
Ну, дивіться, навіть от я теж аналізував, чому, ну, зранку начебто була, очікувалась рекордна явка, тому що пішли люди, черги, такий громадянський підйом був. А під кінець дня голосування виявилося, що рівно стільки ж відсотків, скільки було на виборах у дві тисячі десятому році, шістдесят шість шістдесят сім. Тобто, я думаю, що сталося? Я думаю, люди, які раніше не ходили на вибори, під впливом всього цього, що відбувається в країні, пішли на вибори, а, а комуністи, навпаки, під впливом всього того, що відбувається, під впливом зняття Симоненка і під впливом того, що сепаратистські настрої все-таки у нас теж існують, вони вирішили взагалі не йти на вибори, таким чином зривати. І тому відсоток там поменшився, там збільшився, і в ітогі вийшов той же самий.
А хто забрав е, б- батьківщинівців?
Ну, батьківщинівців, очевидно, розтягли і Порошенко, і Ляшко, і Гриценко. Все ж таки, Юлія Тимошенко, її електорат, за неї голосували, тому що вона була противагою то, то, тій владі, тобто Януковичу, Кучмі, і, і всі очікували, що от Юля прийде, вона не дасть їм там розграбувати до остаточного. Зараз ця загроза зникла, і люди обирають не людину, яка може протистояти, яка може битися, а людину, яка, від якої вони очікують, що вона буде будувати. Фактично люди наняли менеджера. Це не, це не те, що тоді в дві тисячі четвертому на ейфорію прийшов Ющенко, Месія, і всі розійшлися по домам, і хай далі сам робить. Тут свідомий, продуманий, такий раціональний вибір людини, від якої очікують, що вона наведе лад і почне щось будувати.
В доповнення даруйте цього запитання. Цікаво, ви, ви і колеги ваші хай прослідкують, от пані Швець, як регіонали на мажоритарних округах, от в Черкасах. Буде, буде дуже цікаво, тому що у вас є якісь дані вже.
Ну вони ж не йшли як регіонали, вони ж у нас регіонали по мажоритарці в
Самовисуванці.
Ну, але тобто
міську раду не йшли.
Вони ж вже як
колишні,
Як
самовисуванці.
Да.
колишні регіонали.
самовисуванці.
Так. Ну, регіонали, я вважаю, колишніми не бувають. Тому цікаво прослідкувати все-таки, от, і тоді буде відповідь, де дівся електорат. Тобто містечковий цей електорат, він все одно залишився і так, так чи інакше, і ми будемо, особ... я особисто відслідковувати тих, кого ми зафіксували порушення.
Наші місцеві хлопці, вони кон'юнктурщики. При владі були регіонали, вони були регіоналами.
Ну, власне, і от,
Дай Бог, щоб вони в солідарність не вступили.
Була наша Україна, наша Україна, була С Д П О, С Д П О.
Да.
Да, це не регіонали, це.
і от цікаво серед мажоритарників відслідкувати, в кого були порушення під час виборчої кампанії, в кого були там всі традиційні лавки, асфальти і всілякі ремонти.
Ну, Дабкіна досліджують.
Ну, не тільки їх.
Я просто як прочитала оце Таїсія написала про Дабкіна.
І цікаво, чи, чи вони цим щось здобудуть.
Чому ви нас кинули? Ви на моєму окрузі була депутатом. Чому ви нас кинули?
Чому я вас кинула, дівчата?
Я так хотіла, щоб ви балотувалися.
Я просто, ну я людина чесна, да, і в нас була розмова, верніше, рішення ми командою приймали, що депутат він або є депутатом, або йде працювати в виконавчу владу.
Да. Угу. Угу.
Я остаточне рішення ще не прийняла, йду я в виконавчу владу працювати, або я залишаюсь депутатом, вже зорієнтуємося в політичній ситуації, де я більше буду потрібна.
Я зрозуміла.
А, але якщо би я йшла до виборців, да, і запевняла їх, що я буду представляти ваші інтереси в Раді, і вони б мені повірили, а потім я взяла б, склала мандат і пішла працювати.
Угу. Ясно.
Ви уявляєте собі, як би я виглядала і що б вони про мене подумали.
Прес-конференцію на засідання прийду.
Тому я вирішила не кривити душею, да, і не випробовувати <laughs> ні себе, ні виборців.
Але тепер у мене депутат по Дактілі. І це жахливо.
Тому така ситуація.
Побачимо.
В додаток, що от всі говорять про свідомість виборців, я би, не знаю, може, особисто я би не поспішав говорити про свідомість виборців на прикладі, власне, і Петра Порошенка, і на прикладі кандидатів-мажоритарників. Тому що ці факти підкупу, вони присутні, ну, не прямого підкупу, факти якихось там інших дрібних порушень. І не можна ще говорити про свідомість виборця, який, який би відтинав, от тільки бачив, бачив такі факти і відтинав одразу.
Ну, на Фейсбуці все є.
Так само і кампанія Петра Порошенка. Звичайно, я згоден з усім, що тут говорили, але багато людей, зокрема, от можна виділити такі певні категорії, які не знали, за кого голосувати, голосували за, традиційно за того, за, за кого голосували всі. Тобто це добре, що вони так робили, але погано, що в них немає позиції своєї. Чому? Тобто певний вплив маркетингових технологій відчувається ще і, і це і шкода.
Ще були запитання, Назар?
Е, Та <clears throat> е, звучала думка, от, що виборці менеджера обрали.
Чи все почув?
Так, менеджер нас більше, е, ну, Порошенко, да? Менеджер нас більше слово так до бізнесу стосується. В зв'язку з цим в мене виникло запитання, яка в нас зараз формується влада? Бо ми чули, там от, я знаю, говорив з людьми по округу, ніби лідирує бізнесмен, там лідирує у нас по мажоритарці в Черкасах бізнесмен. От і той самий от Порошенко зараз прийшов з бізнесу, та і обласна наша влада теж прийшла з бізнесу, да, щоб далеко не ходити. То яка в нас зараз формується влада? На місцях, в центрі? Можна сказати, там у нас начебто за кордоном є ліберали, є консерватори, є радикали. Ну, в нас, в нас що?
У нас бізнесмени, <laughs> комуністи і націоналісти. У нас так формується влада. Ні, насправді, да,
Як така політика в нас вся в бізнес переходить?
ну, дивіться, у нас бізнесмени – це фактично як, авангард суспільства, тому що в тих умовах, в яких зараз живе Україна, збудувати свій власний бізнес – це багато чого варто. Тому вони, якщо там на Заході вже все встаканилося, вони можуть собі ліберальні, консерватори по ідеологічним поглядам, то у нас до, до цього ще, ще є певний час. У нас тільки хіба що дві, два, два полюси, комуністи і націоналісти, можуть представляти якусь ідеологію, все, все інше у нас перетікає плавно одне в одне. Тому так бізнесмени йдуть до влади, і бізнесмени вирішують свої питання. Що буде робити Петро Порошенко? Ну, давайте, як написали, поживемо, побачимо, два пагони.
Ну і стосовно того, що на місцевому рівні, насправді от дуже попередня міська рада, вона була фактично складена із абсолютної більшості бізнесменів. Туди йшли люди вирішувати свої питання або земельні, або бюджетні, або бізнесові. То зараз я б сказав, що все-таки ситуація зміниться на краще. Люди, я вже про це говорив, дуже багато йде, йшло туди, балотувалося туди і ставили собі за мету, я хочу для, для того, щоб щось змінити. Громадські діячі. Чому так багато громадських діячів з'явилось в списках? Тому що на них зараз попит, тому що вони дійсно йдуть не лобіювати питання, а щось вирішувати. І я сподіваюся, що та кількість, яка, яка пройде, а їх достатньо багато, суттєво змінить розклади влади. І саме тому потрібні і парламентські вибори, щоб ще більше громадських діячів прийшло на, в Київ, на Верховну Раду. І саме вони тоді вже будуть Порошенку не давати заробляти, як йому зручно з бізнесменами в Верховній Раді домовлятися, а навпаки контролювати, що й повинні робити.
Я би дозволив собі додати, абсолютно згоден з Максимом, що йдуть лобіювати свої інтереси, перш за все. І, на, зокрема, на прикладі от наших списків, декілька партій представило то, як вимагав Майдан, дайте нам молодих. Я думаю, що і ми, і колеги з КВУ займуться тим, скільки статистику, скільки нових облич, скільки нових облич, насправді нових облич і громадські діячі, я, я не дозволю собі не погодитися з Максимом, тому що багато саме от громадських діячів не потраплять, то більше не потраплять, ніж потраплять до, до міської ради.
О, цікаво дуже. Ну, на минулих виборах їх взагалі не було.
Та, але більше, ага, в порівнянні з минулими виборами, так.
<laughs> Порівняння, так. Да.
Тому що, насправді, знову ж таки, це, на мою думку, відсутність свідомості виборця. У нас виборець не буде голосувати за людину, яка не має там білборда, яка не має, не має реклами, грубо кажучи, яка, яка буде, і, наприклад, коли молодь приходить до них голосувати, я не буду називати конкретно ці політичні сили, коли молодь до них приходить одягнена, грубо кажучи, так, так як звичайна людина, і розмовляє як звичайна людина, а не з цифрами. Знову ж таки, ми могли б так само говорити цифрами статей, це нікому не зрозуміло, але красиво дуже звучить. Ще люди не, не усвідомлюють, немає тої політика насправді залишилася в Україні десь з початку двадцятого століття, коли політика зовнішня форма, тобто мітинги, показуха і таке інше. Ну, за спр... на справи ніхто не дивиться, а молоді ніхто не буде довіряти, бо, бо не, не бачить, не бачить, що вони робили. Хоча всі вимагали молодь, молодь, а буде дуже цікаво подивитись, що в результаті вийшло.
Ні, ну тут ще, ще спрацьовує наш, наш такий давній пункт, типу, все одно ця партія не пройде, все одно вони не пройдуть.
Тому і не пройде, що не голосують за.
Знаєте, от на прикладі навіть Анатолія Гриценка, я знаю, що багато дуже моїх друзів і знайомих, всі, всі хотіли голосувати за Гриценка, а потім, ну так а він не пройде, а от нам треба ж
Ну а чому кажуть, що не пройде? Тому що їм ще до того медійний продукт, завантажують медійний продукт, що, що все, ніхто не пройде.
Соціологію задали.
А чому не проходять?
Ну, але ж тим не менш кожен сам вирішує для себе, щоб ні, щоб не грузило.
Тому що не голосують. Було би дуже добре, аби, аби
Щоб не грузитися
Ні, ну для
самі вирішили.
несвідомо.
багатьох був великий ризик другого туру між
А в чому ризик?
Порошенко і Тимошенко, тому що, знаючи Юлію Володимирівну, це могло б дуже погано закінчитися для країни. Міг би бути і зрив виборів, і все, що завгодно.
Але так, я, власне, просто до, до чого я вів, що цікаво просто в, в підсумку, коли ми матимемо вже результати з Т В К, просто провести статистику. Вимагали нових облич, вимагали там громадських, зрештою, діячів. Просто подивитись. І на тому прикладі, я думаю, мої слова підтвердяться, що, на жаль,
Але враховуючи всі за і проти, всі ризики, все-таки вони зійшлися на тому, що треба обирати сильне, надійне, перспективне.
Шановні колеги, зважаючи на те, яка погода за вікном раптом розпочалася, і що о сімнадцятій годині прес-конференція Ткаченка, я вам пропоную у нас перечекати цей дощ, а вже там хто спішить на прес-конференцію, то без п'яти
Боже.
Та ні, я вже нікуди не спішу, мене просто підемо в громадську.
перебігти по дому. А хто, хто має час, можемо запропонувати чай і каву, щоб хоч, бо парасольки, я не знаю, в мене, наприклад, немає.
<laughs> Всі ходять по парасольку.
У мене Така, така погода, що це за. Можемо продовжити спілкуватися.
А чого ж це наші партії проігнорували це нас?
Ну, Юрій Сас сама особисто вила, сказав, що, що, що дуже втомлений, і що каже, Таня, ми тільки от два ночі прийшла.
Ні, а САС нема претензій. Ми тут є, да.
Завтра не може бути.
Я ще теж не лягала, прошу зауважити.
Оля, це ще раз підкреслює, що жінки в нас найсильніші, розумієте?
Да, не лягала, но прийшла.
І громадські діячі.
І громадські діячі.
Алло.
Слабенькі політики обираємо.
Да.
І журналісти.
Так.
Ну, журналісти, да.
Я думаю, що у нас політика не розглядається як бізнес або як громадська діяльність, як бізнес.
Хто-хто? Так, Ярослав.
А це ж бізнес все-таки. Не можна займатися, ну це, знаєте, як є такий вислів, будь-який штатський нерозумна людина візьметься командувати полком, але ніхто не візьметься командувати крейсером.
Завтра виключно. Угу. Угу.
Те ж саме, всі думають, що вони можуть піти в політику і щось зробити. Або та що там займатися громадською діяльністю. Але це бізнес, який повинен якось керуватися, а чомусь всі думають, що якщо людина вміє робити економічний бізнес, то вона запросто зробить і політичний бізнес.
Підожди. А який момент відсоток?
І, мабуть, тільки по такому принципу вибирають, хоча іноді і дуже часто воно абсолютно не співпадає. Якщо людина талановита в бізнесі економічно, вона взагалі геть нічого не розуміє в політичному, бо там зовсім інша мова, зовсім інші е, стандарти поведінки і розмови і так далі. Тому це треба виховувати виборців, дійсно показувати йому, що ось тут твій бізнесмен прийшов, а насправді нічого він не зміг зробити. Але це справа довга, безнадійна, можливо, але потрібна.
двадцять один. Це на, це на, на
бізнес у розумінні заробляння.